А останнім часом ти щось писав? Yeah, Трошки. Зіграєш? Не хочу. Це не найкраща пісня. Я думаю, вона непогана. Я написав половину ще тоді, як був з Ліндою, а решту після того, як ми розійшлися. Тому вона не рівна. Не страшно. Хотілося б почути. Yeah, Зараз. Попереджую, я тоді часто слухав групу The Cure. Добре. Поїхали. Тобі важко уявити, як ти мені потрібна. Коли ти поруч, я забуваю про смуток. Ми цілуємось, я розумію, що теж тобі потрібен. Навіть не віриться, що я знайшов вічне кохання. А виявилося, все це обман. Звичайна гра. Тепер я згадую про тебе і сподіваюся, що ти вже здохла. Glad with what you've done to me. I lay in bed all day long, feeling melancholy. You left me here all alone, tears running constantly. Мені сподобалося.